Hello, любі пацанюри, любі дівулі. Далі продовжуємо готуватися до Д П А. Щоб розв'язати наступну задачу, яка взята зі збірника Д П А, вам треба знати ось що. Без оцих знань, які зараз я, я вам дам, точніше, які я вам давав, я нагадаю зараз, без цих знань ви не розв'я-, не розв'яжете цю задачу з Д П А. <laughs> Значить, ось наступне, що вам треба знати. Взагалі популярні задачі про розчини солі. Якщо в задачі сказано дано, дано, наприклад, шістдесят кілограмів, шістдесят кілограмів сорокавідсоткового розчину солі, що треба під цим розуміти? Якщо в задачі сказано дано шістдесят кілограм сорокавідсоткового розчину солі, що вони мали на увазі? Це означає, що є деякий резервуар води, да, якась каструля з водою, тут вода, точніше резервуар води, да, всередині якої вода і сіль, і сіль, і тут сіль така, сіль, оце сіль, сіль, аж, ну і тут вода всюди, ну і сіль також. Так от, шістдесят кілограмів сорокавідсоткового розчину солі – це оцей резервуар, який важить шістдесят кілограм весь, шістдесят кілограмів весь, да? От, усе тут шістдесят кілограм, тобто вода плюс соль, да, оце все, це шістдесят кілограмів. сорокавідсоткового це означає, що тут сорок відсотків солі. Дуже просто зараз буде знайти, скільки саме в кілограмах тут солі. Да? Якщо сказано, що все шістдесят кілограмів, а солі тут со-, тут сорок відсотків. Ми просто шістдесят кілограмів множимо на наші сорок відсотків, але переведені у дріб. Тобто сорок відсотків переведені у дріб – це нуль цілих чотири десятих. Це нуль цілих чотири десятих. І оце так би ми можемо узнати весь резервуар помножити на нуль цілих чотири десятих, скільки тут солі в кілограмах. Скільки тут солі в кілограмах. Знову ж таки, якщо вам сказано, дано розчин солі, який там, наприклад, шістдесят кілограмів його, а розчин сорокавідсотковий, то ви зразу ж собі знайдіть, будь ласка, скільки тут самої солі в кілограмах. Ну, на всяк випадок, треба, не треба, неважливо, просто знайдіть. Ну, вам лишнім не буде. Я думаю, ви розумієте це. Так, і наступне, що вам ще треба знати, щоб розв'язати наступ-, наступну задачу. Якщо, наприклад, дано ось що. Сказано, що весь резервуар, весь резервуар, оце все, важить, наприклад, п'ятдесят кілограмів. п'ятдесят кілограмів. А сама сіль, сама сіль оця, сама сіль, важить, наприклад, е, ну хай скільки буде, двадцять п'ять кілограмів. двадцять п'ять кілограмів. Тобто є розчин, у як-, який важить весь п'ятдесят кілограмів, а сіль важить двадцять п'ять. Питання, скількох відсотковий це розчин? Іншими словами, знайдіть скільки відсотків тут солі. Дуже все просто, нам треба просто масу солі поділити на масу усю, тобто на п'ятдесят.
І це дорівнює, якщо ви на калькуляторі поділите, це буде нуль цілих п'ять десятих. Значить, з кількох відсотковий це розчин солі у нас? нуль цілих п'ять десятих треба перевести у дріб. Наприклад, у десятковий. Це буде п'ятдесят відсотків. Це буде п'ятдесят відсотків. Ось що вам треба знати, щоб розв'язати наступну задачу. Наступна задача взята зі збірника Д П А. Я думаю, тут усе усім зрозуміло. От, ще раз, поки я витираю. Щоб знайти масу солі, а сказано вся маса і проценти оці, да, то вам просто треба всю масу помножити на проценти, на відсотки. От, це дуже просто. І друге, що вам треба знати, щоб знайти скільки відсотків, треба масу солі поділити, поділити на масу усю. Все, задача, задача. От, всі знання у вас вже є. Задача така з, з Д П А. Е, до восьми кілограмів шістдесятивідсоткового розчину солі. Так. вісім кілограм, значить, є у нас ось наш резервуар. Тут вода, вода, вода всюди. Ну і соль є також. Соль є. Значить, сказано, що це вісім кілограмів шістдесятивідсоткового розчину солі. Значить, шістдесят відсотків тут солі. От, значить, є таке, да? До речі, можна наперед знайти, скільки тут солі, да? вісім помножити на шістдесят відсотків, але переведених у дріб. Ну, там вісім помножити на нуль цілих шість десятих, да? Ми можемо зразу знайти, скільки тут солі, але не будемо спішити. Поспішати. Значить, до восьми кілограм шістдесятивідсоткового розчину солі долили воду. Невідомо скільки, але скількись води долили. Ось сюди долили воду, хай буде х літрів води долили. Так, після чого оцей весь розчин, оцей весь розчин став сорокавідсотковим. Весь розчин став сорокавідсотковим. Питання, скільки води долили? Ну, ребята, по-перше, задача дуже легка. Було вісім кілограмів шістдесятивідсоткового розчину солі. Якщо долили ще скількись води, скажіть, будь ласка, а маса солі змінилась? Ну, долили ж воду, да? Маса солі змінилась, якщо воду долили? Маса солі залишилась тою ж самою. По цій причині давайте знайдемо, давайте знайдемо, скільки солі тут, масу солі. Ось ми з першої нашої умови можемо взяти. Тобто, перед тим, як доливали, в нас було вісім кілограм шістдесятивідсоткового розчину. Значить, маса солі, маса солі дорівнює, да, вісім кілограм, вісім кілограмів помножити на шістдесят відсотків або на нуль цілих шість десятих. І це буде чотири цілих вісім десятих кілограм, кілограма солі. Ось тут ось. вісім, да, все правильно. Це буде чотири цілих вісім десятих отут кілограма солі, отут от. Так, тепер дивимося.
Тепер, це у нас є, це у нас є, все, це ми знаємо, скільки солі. Тепер думаємо, долили води скількись. Було вісім кілограм всього, да? І долили ще х літрів води, і стало сорок відсотків. Ребята, дивіться, що я напишу. Значить, як мені тепер написати, скількох відсоткових розчин солі ми отримали? От, зрозуміло, що став сорок відсотків. Я напишу нуль чотири, да? нуль чотири. сорок відсотків, що стало, це нуль чотири. А як би ми рахували з вами, якби нам це не було дано, що сорок відсотків, як би ми рахували з вами, е, оцей, скільки відсотків солі, як я вам казав, от, якби нам не було це дано, як би ми рахували, скільки солі в новому розчині? А дуже просто, згадуємо, що я казав дві хвилинки тому чи три, ми масу солі, масу солі чотири вісім поділили б з вами на масу усю. А маса уся яка? Це вісім плюс те, що долили. вісім плюс х. І у нас отаке рівняння отрималось, де х це те, скільки ми долили. І тут ми знайдемо наш х. Тут ми знайдемо, скільки долили. Ще раз, ще раз. Як рівняння у нас, у нас народилося? Ми просто записали, що оцей новий розчин солі, який становить сорок відсотків розчин солі, да? Ми записали, що наші сорок відсотків, наші сорок відсотків ось, переведені в дріб, дорівнюють маса солі, маса солі, яку ми знайшли, да, ось, ось маса солі, яку ми знайшли, поділили на масу усього розчину. Увесь це вісім плюс х. І тепер розв'яжемо просто це рівняння і знайдемо х. Дуже-дуже все просто. Дуже все просто. Так, це я витираю. Це я витираю. Так, значить, давайте розв'яжемо цю задачу. Я наперед скажу, що рівняння це розв'яжемо. Наперед скажу, що це є пропорція. Можемо нуль чотири зробити нуль чотири перших, да? І хрест навхрест, да? Це значить буде чотири вісім дорівнює, е, ну, чотири вісім на один дорівнює нуль чотири на вісім. Це три і два, три і два плюс нуль чотири ікс. нуль чотири ікс. Так, значить, я переношу в цю сторону три і два. Це буде чотири вісім мінус три і два, це буде один і шість, дорівнює нуль чотири ікс. Значить, х дорівнює один і шість я ділю на нуль чотири. І це дорівнює чотири. От долили чотири літра води. От те, що х, да, от ми спочатку позначили, це чотири літри води додали. Любі пацанюри та дівулі, кому що не зрозуміло, задаємо питання в коментарях, ставимо питання ВКонтакті, додаємо, питаємо у мене. Ставимо лайки, додаємося в друзі ВКонтакті, підписуємось на канал і готуємось до Д П А та до З Н О разом. Я думаю, тут усе було зрозуміло. Просто вам треба було знати дві Речі. Це як знайти, скільки солі в розчині, якщо дано маса всієї солі і оті відсотки, да? Там сорокавідсотковий розчин, бла-бла-бла, чи там тридцятивідсотковий. Дуже легко просто множити і все. Масу всю і на оці відсотки, переведені у дріб. От. І друге, вам треба було знати, якщо дано усе і маса тільки солі, то як, як знайти скількох відсотковий у нас розчин. Все, більш нічого вам знати тут не треба було. Ну і ще як рівняння розв'язувати. Все, всіх цьому цьому, поки, пока. Все.